Чи пам'ятаєте ви такого продюсера та артиста, як Юрій Бардаш? В Україні він співпрацював зі співаком Велбоєм, а до цього був засновником гуртів Quest Pistols та Гриби.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет.
У липні дві тисячі двадцять другого цей продюсер, до речі, уродженець Алчевська, перебрався до Росії, почав відверто підтримувати Путіна та закликати до захоплення Харкова та Києва. Ось одне з його останніх інтерв'ю.
Как только мы освободим наших людей, ну, Киев освободим, это будет город, вообще это будет место, где русская культура расцветет пышным цветом.
Тим часом за цими красномовними фразами та діями Бардаша пильно стежила Служба безпеки України. І ось що з цього вийшло.
На підставі зібраних доказів слідчі заочно повідомили Бардашу про підозру за чотирма статтями: публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу, розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж території, пропаганда війни, виправдовування збройної агресії Р Ф проти України.
Хорошо, я молчу. Я не говорю, потому что мои интервью, они такие бывают. Там я скажу что-то, бах, трах, все уже как бы несется. Окей, молчу.
Треба було мовчати раніше, а не коли наговорив на солідний строк. До речі, дарма Бардаш вважає, що у Росії йому нічого не загрожує. Ми то знаємо, що росіяни роблять з колаборантами, які перестають бути їм потрібними. Зокрема, віддають на поталу правоохоронних органів.